Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Отримали черговий контейнер в місті Рівне. Ми впевнені, що ви будете дуже здивовані, тому що приїхала дуже і дуже цікава техніка. Зараз трішки детальніше про кожну одиницю, озвучимо орієнтовні ціни і, звісно, як докомплектуємо та перевіримо всю техніку, знімемо більш детальний огляд з чітким прайсом. Mitsubishi MT241. Тракторець на 24 кінські сили, напрацювання має 1413 мотогодин, рік випуску по митній 2003, двигун об'ємом 1318 см кубічних, присутня третя точка кріплення, боковий гідроциліндр, і ціна такого тракторця на нашому майданчику складатиме 7300 умовних одиниць. Наступний малючок Yanmar F15D. Тракторець на 15 кінських сил, має напрацювання 539 мотогодин, рік випуску по митній 88-й, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 879 см кубічних, без трьохточки, і вартість такого малюка на нашому майданчику складатиме всього 4700 умовних одиниць. По проханням клієнтів привезли ручного мотоблока від торгової марки Iseki. Рік випуску 2008, має дизельний двигун об'ємом 478 см кубічних, 8 кінських сил і вартість його складає всього 1200 умовних одиниць.
Це буде в інтернеті.
Далі в нас гусеничний екскаватор Kubota RX-501. Має 46 кінських сил, дизельний двигун об'ємом 2197 см кубічних, рік випуску по митній декларації 1998, верхня частина екскаватора обертається на 360 градусів і його вартість орієнтовно складатиме 13 800 умовних одиниць. До вашої уваги лісозаготівельний трактор від торгової марки Iwafuji. Має 34 кінські сили, дизельний двигун об'ємом 1777 см кубічних, рік випуску по митній декларації 1996 і вартість такого агрегату складатиме орієнтовно 11 100 умовних одиниць. Далі на самохідний садовий оприскувач для сільського господарства. Рік випуску в нього 2005, має 12 кінських сил та дизельний двигун об'ємом 719 см кубічних і вартуватиме він орієнтовно 4,5 тисяч умовних одиниць.
Далі не менш цікава техніка – гусеничний морквозбиральний комбайн Yanmar HN1. Рік випуску в нього 2010, має 10 кінських сил та дизельний двигун об'ємом 522 см кубічних. І його вартість складатиме всього-навсього 4,5 тисяч умовних одиниць. Далі всім відома Куботка B1520. Тракторець на 15 кінських сил на повному приводі та має 3 циліндри. Напрацювання тут 398 мотогодин, рік випуску помитній 88-й, двигун об'ємом 855 см кубічних, бачимо присутній боковий гідроциліндр і вартість його складатиме на нашому майданчику всього 4700 умовних одиниць. Далі Yanmar AF118. Звісно ж, має 18 кінських сил та на повному приводі. Напрацювання 853 мотогодини, рік випуску в нього 2005, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1006 см кубічних і вартість такого красунчика в нас на майданчику складатиме орієнтовно 6600 умовних одиниць. Наступний красень Kubota GL-29. На 29 кінських сил, напрацювання має 3574 мотогодини, тракторець має максимальний функціонал, рік випуску помитній 1992 та має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літрів. І вартість такого трактора в нас на майданчику складатиме орієнтовно 8300 умовних одиниць. І останній тракторець цього надходження – 23-сильна Куботка L1-235. Напрацювання має 1211 мотогодин. Дуже багато інформації саме про цю серію тракторців ви можете зустріти на наших соціальних мережах. І вартість цього красення в нас на майданчику складатиме приблизно 7100 умовних одиниць. Ось такий цікавий контейнер приїхав до нас цього разу і нагадую, що більш детальна інформація та огляд буде трішечки згодом. Звісно, якщо вас сильно зацікавила одна з цих одиниць і бажаєте дізнатися про неї всю інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Нагадую, що ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!